Ми говоримо амфібрахієм, і ми плачемося анапестом, а для радості і для зустрічей маєм ямби, хореї і дактилі. І лише глуха недомовленість постає на папері крапчасто, мов перекоти поле вітри женуть, і зникає несказано даль в імлі, і байдуже тоді нам ритму плин, ні до кого і нічим не прив'язані. Та лиш радість короткої зустрічі промайне несподівано рискою. В нас, як сонце на сході збирається, набрякають слова несказані. Щоб заграти, як нова писанка в небі чистім, яскравими бризками. І тоді усі ритми й розмірності, обійнявши страждання і щастя мить, подорожнім з лицем обвітреним, разом вийдуть, як з вечора темного, наче спраглі любови і вірності, перейшовши той шлях, де зоря горить, припадуть, як бува, лиш у стрітенні до гекзаметра мирно буденного.